Своє завдання. Знайти Мію. О, прекрасно, гарне завдання. Прийшов по дружину. Значить, вона в цьому будинку, мабуть. Пішли. Тут зачинено. Ні, може тут можна відчинити. Та ні, ну повинно ж. Ну можна відчинити. Ну я не вірю, що не можна відчинити. От, ну можна, ну не, не брешіть мені, треба, я зможу відчинити. У мене все вийде, давай! Давай, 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 у мене все вийде. Бляха, не виходить. Пшт, пшт, прийом. Я прийшов по дружину, скоренько мені її віддали, і я просто поїду. Можливо, навіть хату вам не підірву. Пш, пш, алло. Ну, тоді на рахунок хати вже не можу обіцяти. Ого. Не хотів би я побачити таку корову насправді в житті. Це ж цей позашлюбний син е, е, сороконіжки і корови. Ну, це ж. Це все міняє, а я ж то думав. Гей. Мою дружину тут зажарили. Засмажили. Ай-яй-яй. Ну добре, що хоч сумочку залишили, така класна, а така дорога, бляха. Тільки її три роки немає, і тільки чую, сповіщення приходять, як із магазинів купу, як купує щось. От тому вона й не, не з'являлася три роки, мабуть, вже іншого собі знайшла. А тратить гроші ще з моєї карти. Падлюка, я її як тільки знайду, я їй, я їй за кожну покупку поясню. Ні, не так. Вона буде мені за кожну покупку. Придумала собі. Понад двадцять зниклих безвісти за два роки. А це треба дома сидіти, а не ходять оце вони по хатах всяких. Ходять, бомжів ганяють. А бомжі потім зібралися. І двадцять зниклих безвісти з'явилося. Це, здається. Хто там ходить, бля? Я тільки зайшов, ще не час мене лякати. Ви що, хорори не грали чи що? Я вам скажу, коли треба. Придумали собі таке. То, здається, був. Е, за... Це, здається, залишки одного із зниклих безвісти.
Пам'ятаю, як він ще був таким самим на лице. Схожий він. От правду кажуть, схожі люди. Блядь, що? Чому він ходить, як я, після дня ніг і... І спини, мабуть, я не знаю.
Are we rolling?
Я ніколи не робив одночасно два дня в одному дні. Да, але я приблизно так це собі уявляю.
Get out of the way. It's locked.
О, блядь, день ніг він точно не пропускає, молодець.
After you.
Е!
So, why are we
Блядь, каже після вас і... Вон він стоїть.
need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, uh...
А, ну, звичайно, що б ти ще міг придумати. Як же ж героїчно ти будеш спускатися з драбини? А ну давай побачим, побачим. Ну, спускайся, я знімаю.
What is it?
Бачу я твого друга. Він зник, він трубу сосе. Бля, чи труба його сосе? Що з ним? Бля, чувак, виглядаєш так, ніби в тебе зубів немає. Схожий на мою бабусю чимось. Наприклад, відсутністю зубів. Зникла, не хочеш відповідати, куди зникали мої гроші ці три роки, поки тебе не було, га, паскудо? Алло, відповідай, де мої гроші? Ти падлюка, я ж з тебе виб'ю гроші. Та хто там стукає, бляха? Що тобі треба? Що тут? Хто тут? О, так. Згадав, де мої гроші? От одяг собі сумочку купляла і там ще багато всякого, а... А салон краси не, не відвідувала. Давай я так зроблю тобою. Бля, от мені питання одне не дає спокою. От що це за фірма? Ну, ніби знайомі, а ніби й ніфіга не знаю. Ну що це за фірма? Бабка з'їбалася. Вона ледве дихає, куди вона пішла? Шо, бляха? Чи старий її лопатою раз переїбав і вона сама втекла?
Чувак, непогано виглядаєш із е, зрізаною головою. Тепер у тебе видно, що там хоч щось було. Уже не дуже, я б сказав би. Що за телепортації? Взагалі-то педалі в мене, бляха. Бля. Голова вже ззаді, чи вона ще у мене на плечах? Я просто від такого адреналіну і різкості не зразу зрозумів. Ха! Діду, ну ти йобнутий. Так тобі навіть е, краще, ти, ти так навіть краще виглядати став. Бля. Моя машина. Ну, виглядає так, ніби її ще можна полагодити.
Oh my, oh my God.
Здається, я десь вже бачив таку корову. Коров... Це ж цей е, син. е, по- Позашлюбний син е, сороконіжки і корови. Я згадав тебе, братан. Е, Як тебе? Євгеній, о. Що ти, Єга, як справи? А що тут забув? Ти ж був е, не тут трішки. Але виглядаєш е, добре, н- ні крапельки не змінився. А я он бачив, в штанах трошки масу набрав. Але то вийшло випадково, чесно кажу. Які собаки у них. Бляха, які ж собаки в них тут водяться? Їсти не дам, іди до. Іди шукай собі іншого хазяїна. Фух. Я їсти не даю, а пізди можу завжди роздати, так що звертайтеся. Єбать, ти що, пообідав в шкільній столовці чи що? Що тебе так пре, бляха? Тихо, не смій! Яка ж кислотна ригота крізь стіни проходить. Блять, я тобі казав, не їж ті пиріжки. Так, кого ж би. Кого ж вилікувати? Ну, ти зла, але. Зате у мене буде. Бляха, як вибрати? У мене буде кор- контраргумент е, в любому спорі. Я ж тобі життя врятував.
But Zoe.
Go! Both of you just go!
Бля, Нах. Доброго здоров'я! Вітаю або ж співчуваю всім із першим вересня. І якщо ви думаєте те, що я трішки помилився днем, то так і мало бути. Тільки в іншу сторону, тобто це відео мало вийти у серпні, але через е, важливі справи, такі як лінь, депресія і нехотіння ніфіга не робити, відео виходить, коли виходить. І надалі відео будуть виходити набагато рідше, тому що вже одинадцятий клас і треба робити домашнє завдання і, мабуть, потроху готуватися до Ен Ем Те, бла бла бла, пофіг. Але потрібно. Фух, який довгий кінець вийшов. Гарно вчіться в школі, поменше спіть на парах і побільше тверезих п'ятничних вечорів. Бува.